І так, ласкаво просимо на цей ролик. Доброго вам вечора, ранку, дня. Доброго вам здоров'я. Бажаю вам здоров'я. Сьогодні ми будемо проходити Дуолінґо Learn Romana. Learn Limba Romana. Да. Як я казав, якраз з Єві я пройшов повністю Єву. <laughs> Не знаю, ну серія продовжена. Ну, серія продовжена, але Єва для мене, не знаю, вона для мене <laughs> захоплює. Захоплює. <laughs> Да, ну це я так кажу. Це я так кажу. Ну, зараз у нас Дуолінґо, Limba Romana. Ми продовжуємо там уроки проходити. Ну і треба ще на золото деякі уроки поставити. Legendary. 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 Да. Давайте, Дуолінґо. Не знаю, Дуолінґо то Дуолінґо. Навіть там, ну, все трішки архаїчно, звісно, блин. Але, як сказати вам, просто не дає словникового запасу мені поповняти. Хоча є така можливість, але є там є нюанси ті, з тим, що ну, там же не просто так даються. Деяким даються просто ті, відкрито, безкоштовно. А там без підписки все одно вам не обійдеться там все. Хоча я за це і не люблю ті Дуолінґо, звісно. Давайте. Legendary. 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 Давай. Legendary. Давай. Давай. Цей фокуси, комплекти тест Tom Exercise to reach Legendary. Поїхали. To I. Так, has купіль R, мабуть. Я не знаю, я ті можу запам'ятати. Зараз напишу R. Якщо я помиляюсь, не помиляюсь. Un, doi. А, от так буває. Ну, я запам'ятаю собі. Блін, мене два серця, я ті не поповнив. Ну, блін, я зря, конечно. Меседж. Блін, треба було спочатку поповнити до максимуму, а потім вже лізти. Хорошо. He writes a letter, I read the newspaper. Угу. He scriu.
Scrie.
Scrie.
O scrisoare. O scrisoare.
O Scrisoare.
Eu citesc.
Citesc.
Citesc ziarul.
Ziarul.
We are not boys, we are men. Боєць. Боєць. Suntem боєць. Сейчас будемо дивитися. Ага. Ясно.
Un ziar.
Ziar.
Noi scriem scrisoarea și voi scrieți mesajul.
Mesajul. The woman has one apple. The man has two apples. Nu are. Добре. Хорошо. Nice job. Here's 20 XP for your hard work so far.
Ei mănâncă merele și sandviciul. Ei mănâncă merele și sandviciul. Ei mănâncă merele și sandviciul.
Mănâncă. Хорошо, mănâncă. Я без цих, тому що я <laughs> mâncați. They do not write a book. Cartea руль. Я не знаю, як. Ну, cartea. Cartea. Ой, я зараз. Cartea. Все, просто cartea. Без улю. Ну, я просто акцент бачу. Я вже не. Ну. Două mere. Două mere. Bărbați. Bărbați. You are not children. Voi nu sunteți
Voi nu sunteți copii.
Copii. Do I? They are children and they have the apples. Okay. Ei
Ei
au copii Și
Copii. Și
А, ой, ой.
Au.
Так. They sunt copii și ei au
Sunt copii. Și ei
Ау.
Au. Merele.
Damn. <laughs> Damn. Oh my God. Да, я при двох сердець пройшов повністю урок на Legendary. Ну, не знаю. Я при такому зажимі просто, я не знаю. Я думав, не знаю, як сказати, я реально переживав, тому що я ті забувся поповнитися, ну, хоча я не знаю. Просто це хороший челендж такий собі <laughs> влаштовувати, ну, блін, він занадто ризиковий просто. Він занадто ризиковий. <laughs> Ясно, давайте, сердець.
Брехун. Все брехня. Брехуні.
Брехні, брехуні.
Чого ти мене дуриш?
Дуриш, навіщо?
Привіт.
Не дури мене, да. О, це жесть, повна жесть. Ну, дякую. Дякую, дякую, да, я повністю пройшов. Ура! Йоу! Ви пройшли повністю. Зараз почекайте. Так, продовжимо. Ну, вже Legendary я вже не можу і там спеціально ці конкретні. А що це таке взагалі? Я просто перевірка просто така. Collect, get every express correct. Окей. Ну а що це? Get every exercise correct in time to collect all. Ну, це зіркові там ачівки такі. Що прям повністю на 100% ті юнит, перший юнит пройти. Ну, не знаю, мене вже нема. No, thank. Think, think. Давайте я трішки поповню. Зараз на паузу і поповню серця свої. Давайте.
Extra practice lessons? You could do the logical thing and try super.
Угу. Так.
But hey, what do I know? I'm just a bear.
Ну, так це вже п'ята вже, все, давайте.
Ага, поїхали. Що там мені пропонує? Давайте 40, поки в мене є час. Ой, ні-ні-ні, я не буду, в мене немає.
Cuțit. Cuțit.
Кажіть.
Lingură.
Лінгва.
Lingură.
Spoon.
Lingură.
Spoon.
Pahar.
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 Glass.
Pahar. Sticlă. Sticlă.
Bottle.
Sticlă. Furculiță. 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 Farfurie. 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 Ceașcă. Șervețel. Șervețel.
Tissue, це ті серветка.
Linguriță.
Лінгуриця.
Linguriță.
Teaspoon. Так, мо.
Măr. Da.
Да.
Pahar.
А.
Șervețel.
Ку.
Cu. Pahar.
Pahar. Давай. Давай. О, якась реклама повинна бути, але її нема. Окей.
Dad, can we get Super Duolingo? I need unlimited hearts.
I don't know, Junior. We already have so many subscriptions.
But Dad, we can try it for free.
No costs at all?
Yes, that's what free means.
Well, you heard the kid. Give Super a try for free.
Угу. Хорошо. О, я вже на першому місці. Да. Окей. Давай. В смысле? Окей.
Ea bea ceaiul cu lămâie.
Господи.
Ea.
She? Do she drinks? Ладно, do she drinks? Drinking? The tea? Or, with lemon? Is. Is. Добре.
Lingură. Noi bem suc de ananas și zmeură.
Окей. We drink juice. Де?
Suc.
А.
Як?
Suc.
Pineapple, raspberry juice. And...
Zmeură.
Ладно. Ладно.
Ceașcă.
Чашка.
Un pahar de sticlă.
Stick.
Sticlă.
Хорошо. Cup.
Pahar.
Cup glass, я не знаю. Просто glass? А.
Femeia mănâncă un fruct și bea o cafea. Femeia. Femeia mănâncă un fruct și bea o cafea. O. O. Femeia mănâncă un fruct și bea o cafea. Femeia mănâncă un fruct și bea o cafea. Fruct. Femeia mănâncă un fruct și bea o cafea. Și bea. Femeia mănâncă un fruct și bea o cafea. O cafea.
Я. Боже, я щось вже помиляюся і помиляюсь з кожним разом. Що за фігня? Давай.
Ea bea un ceai de zmeură cu lămâie.
Так. Eu beau un ceai de zmeură cu lămâie. She drinks a tea. Ну, я не знаю.
Zmeură.
Ну, да. Raspberry tea with lemon.
Eu beau o cafea și mănânc un ou. Eu beau. Eu beau o cafea și mănânc un ou. Cafea. Eu beau o cafea și mănânc un ou. Și mănânc un ou.
Угу.
Tu ai o prună și un strugure. Tu ai o prună și un strugure. Și un strugure.
Угу.
Ana vorbește cu un pui. Ana vorbește cu un pui. Vorbește. Ana vorbește cu un pui. Cu un pui.
Угу.
Ea bea ceaiul cu lămâie.
Так, is she drinking the tea with lemon?
Un pahar de sticlă.
Просто glass.
Femeia mănâncă un fruct și bea o cafea.
Ой, mănâncă.
Mănâncă un fruct. Femeia mănâncă un fruct și bea o cafea. Bea cafea.
Yeah. Ну, все одно не засчиталося, я не вспів все одно. Ну, це було цікаво. Це було цікаво.
When's the last time you treated yourself to something nice?
Це дуже цікаво, дуже-дуже цікаво.
Like ad-free learning and unlimited hearts?
Дуже-дуже цікаво.
Sounds like you need Super Duolingo. Try it free today.
Угу.
Брехун, все брехня. Брехуні. Чого ти мене дуриш?
Брехуні. Брехуні. Ой. Ладно, давайте на цей раз хватить. Наступного разу якось я буду знімати. Так. До всього вам доброго. Да, до всього вам доброго у житті. Підписуйтесь, ставте вподобайки, ставте колокол і коментуйте. І до всього вам доброго в житті. До всього вам доброго.